Шановні колеги, добрий день. Розглянемо сьогодні дуже важливі такі підходи в раціональній антибіотикотерапії, які зорієнтовані в першу чергу на персоналізацію застосування. Будемо говорити переважно про фармакокінетичну, фармакодинамічну модель, але дуже коротко проговоримо і про оптимізацію тривалості антибіотикотерапії. От якщо ми візьмемо сучасну інструкцію для лікарських засобів, то там уже зустрічаються такі скорочення, і вважається, що ми з вами знаємо ці скорочення, такі як ФК, ФД, або МІК, або ЮКАСТ. Що це за скорочення, яке це має значення для прийняття рішень щодо антибактеріальної терапії, давайте поговоримо. Спочатку давайте вирішимо з вами тестове завдання. Я сподіваюся, що ви вже знаєте це тестове завдання, легко його вирішити, але все-таки я вам нагадаю про те, що в даному випадку ми визначаємо з тим, як призначити гентаміцин. Є чотири варіанти. Чи 1 мг на кілограм кожні 8 годин, чи 2 мг на кілограм кожні 8 годин, чи 2,5 мг кожні 12 годин, чи 5 мг кожні 24 години. Бачите, кожне із цих пропозицій, вони правильні. Тобто не можу сказати, що щось тут неправильно. Тобто кожна із них має право на існування. Єдине, що останнього часу акцент робиться на те, що аміноглікозиди, і, зокрема гентаміцин, так як і амікацин, тобраміцин, повинні призначатись лише один раз на добу. Причому вони мають значення саме перше введення, щоб воно проводилось саме в оптимальній, максимально можливій дозі, а це від 5 до 7,5 мг на кілограм, а подальше введення вони теж бажано вводити не частіше, ніж один раз на добу, але вони значення мають значно менше, оскільки аміноглікозиди переважно використовуються з комбінації, і лише зараз з комбінації, і там, де треба посилити вплив на грам-негативні бактерії. Що таке мінімальна інгібуюча концентрація? Якщо ми бачимо ці пробірки, ми бачимо, що в першій пробірці зліва зафарбовано абсолютно поживне середовище, тут максимальний ріст бактерій і нуль антибіотика, яка знаходиться у цьому поживному середовищі. Далі ви бачите, що збільшується концентрація антибіотика, і при концентрації 4 мг на літр зникає зафарблення поживного середовища. Тобто тут вже мікроби не можуть розвиватися, вони не можуть рости. Таким чином ми досягли певної концентрації, при якому пригнітилися розвиток мікроорганізму. І ця концентрація в даному випадку відповідає для конкретного пацієнта, для конкретного патогена, який є у цього пацієнта, і до конкретного антибіотика.
При цьому ми бачимо, що ця мінімальна інгібуюча концентрація, вона чітко може описана в цифрах, і тому зараз вона активно використовується, саме мінімальна інгібуюча концентрація, для прийняття рішень, оскільки є різні підходи, але в першу чергу ті підходи, які базуються на так називаємо фармакокінетично-фармакодинамічній моделі. Фармакокінетика, тому що ми говоримо про концентрацію в крові лікарського засобу, а фармакодинаміка, тому що ми говоримо про інгібування, тобто про ефекти, які ми очікуємо, тобто пригнічення дії на мікроорганізм. Нам треба згадати, що є ж декілька параметрів фармакокінетики, які визначають діяльність антибіотика, зокрема в середовищі. І от ці параметри, вони нам виводять на те, що ми їх можемо скористатися цими параметрами для розробки так називаємо фармакокінетично-фармакодинамічних індексів. От, наприклад, індекс співвідношення між максимальною концентрацією в крові і мінімальною інгібуючою концентрацією – це індекс, який важливо враховувати для призначення саме аміноглікозидів. Є інший індекс – це співвідношення між площею під фармакокінетичною кривою і мінімальною інгібуючою концентрацією. І ще один індекс – це відсоток часу, коли концентрація в крові антибіотика перевищує мінімальну інгібуючу концентрацію. Ці індекси, вони активно зараз використовуються для прийняття рішень. Тобто, от ви бачите, в нас є як мінімум ці три індекси, і кожен з них має своє цільове значення. Ну, наприклад, для того, щоб використовувати концентрацію залежних антибіотиків, до яких відносяться аміноглікозиди, бажано, щоб цей індекс був не менше 8, а краще більше 10. Для використання час залежних антибіотиків, щоб індекс, коли відсоток часу перевищення мінімальної інгібуючої концентрації, він був більше, ніж 50%, лише для певних ситуацій більше 40%. Ну і для певних антибіотиків, наприклад, для таких як ванкоміцин, має значення загальна кількість лікарської речовини, яка попала в кровоток, тобто і співвідношення з мінімальною інгібуючою концентрацією, яке може бути від 100 до 400, і все це має значення. Тобто, бачите, ми можемо виділити таким чином три групи антибіотиків з концентрацією залежним впливом, час залежним впливом, і час і концентрація або експозиція залежним впливом. До першої групи, як ми вже говорили, відносяться аміноглікозиди. Для нас важливо саме забезпечити високу концентрацію в крові один раз, хоча б для того, щоб здійснити інтенсивний вплив. При цьому має значення те, що за рахунок тривалого постантибіотичного ефекту імунна система організму здійснює свою подальшу дію в плані руйнування цих бактерій. Для час-залежних антибіотиків, в першу чергу, це бета-лактамні антибіотики. Дуже важливо забезпечити тривалість часу, коли перевищена мінімальна інгібуюча концентрація не менше, ніж 40%. Ну, а для експозиції залежних антибіотиків певне співвідношення.
Ну от якщо ми тепер подивимось на дані мікробіологічної діагностики, то ми бачимо, що у пацієнта, це дитина 1 місяць, у неї клебсієла пневмонія висіяна. Що ми бачимо? Що вона практично резистентна до більшості антибактеріальних лікарських засобів, залишається чутливість до аміноглікозидів і до карбапенемів. Відповідно, вибір даних препаратів може здійснюватись для того, щоб приймати рішення. І от ви бачите, ось вони значення, ці мінімальні інгібуючі концентрації. Дуже важливо, щоб ці значення були більші, ніж рекомендовані зараз методологією EUCAST. Власне, тут уже в даних розшифровці, інтерпретації враховано це, і тому саме по EUCAST враховано, що це чутливий патоген до даних антибіотиків, тому і тут стоїть буква S інтерпретації. Але ми можемо самі подивитися EUCAST, ми можемо зайти, подивитися, яка зараз ситуація, тобто зайти на сайт EUCAST, завантажити брекпойнти, ось вони позначені, і таким чином переглянути. Ми дивилися зараз клебсієла пневмонія, значить це ентеробактеріаліс. І от ми бачимо, що чутливість до гентаміцина більше двох вважається, що це, ну, скажімо так, може бути резистентність, але менше двох – це є показник чутливості. У нашого пацієнта менші цифри були, це говорить про те, що гентаміцин тут міг би бути використаний в даній ситуації. Ну от, ми побачили, що, виявляється, є два підходи призначення антибіотиків аміноглікозидів. Можна призначати один раз на добу, як рекомендується, або призначати тричі на добу, як рекомендується в інструкції для лікарських засобів. І тоді ви бачите, що є відмінність в тому, що якщо ми призначаємо один раз на добу, то да, висока концентрація в крові забезпечує високу ефективність, але через 18 годин концентрація майже нульова, і це забезпечує безпеку, тобто швидке очищення організму від антибактеріального препарату. Тоді, якщо ми даємо регулярно, підтримується помірна, але концентрація, яка токсична, і, власне, це і здійснює нефротоксичну і ототоксичну дію. Тому, коли ми тепер дивимося про нашу інструкцію для лікарських засобів, там, де нам рекомендують на 2-3 введення, то ми повинні одразу ж подивитись, а як рекомендують сучасні настанови. А вони нам кажуть, треба once daily в дозі 5-7,5 мг на кілограм. І це з точки зору доказової медицини асоціюється з кращою ефективністю і значно меншою нефротоксичністю. Як бачите, в 5 разів менша нефротоксичність, якщо ми використовуємо введення один раз на добу. І сучасні огляди, вони показали, що якщо основна причина токсичності – це час-залежний вплив, і тому дуже важливо якраз і використовувати не раз на добу для того, щоб зменшувати час експозиції впливу антибіотиків і мінімізувати курс призначення даних антибактеріальних препаратів.
Інша ситуація, ми трошки вже розглядали цю ситуацію, це коли ми лікуємо пацієнта з пневмонією, і ми приймаємо рішення, а як краще призначити антибактеріальний препарат? Краще призначати так, щоб його добова доза була розділена на більшу кількість введень, тому що бета-лактамний антибіотик здійснює в першу чергу час-залежний вплив, і тому для нас важливо вводити в меншій дозі декілька разів, забезпечити цим самим підтримку високої концентрації, яка буде перевищувати мінімальну інгібуючу, ніж вводити один раз на добу високу дозу. І от гарні були проведені дослідження, які показали, що, наприклад, якщо ми беремо меропенем і інший іміпенем, то в залежності від того, який патоген, ми можемо забезпечити різний час підвищення концентрації в крові. Ну, наприклад, якщо ми візьмемо псевдомонас аерuginosa, то ви бачите, в 93% пацієнтів буде перевищення лише на 30%. Ну, це не дуже добре, тому що 100% перевищення мінімальної інгібуючої концентрації для іміпенема було лише 27%, а меропенема менше, ніж половину. Таким чином, ні ацинетобактер баумані, ні псевдомонас аерuginosa ми карбапенемами не зможемо забезпечити в 100% випадків, навіть в 70%, бачите, пацієнтів забезпечити 100% перевищення мінімальної інгібуючої концентрації в крові. Тому в даному випадку, швидше за все, потрібно або вводити більше дози, або пролонгувати введення, тобто зробити введення більш, так називаємо, виді пролонгованих інфузій. Ну, наприклад, якщо ми вводимо меропенем в дозі 1000 мг, то ми досягнемо того, що в принципі в більшості пацієнтів буде забезпечений досить тривалий час перевищення мінімальної інгібуючої концентрації в крові. Якщо ми введемо в дозі 500 мг, але при тривалій інфузії 3 години, ми забезпечимо практично ту ж саму ситуацію. Тобто можна зменшити вдвічі дозу і забезпечити абсолютно однакове перевищення мінімальної інгібуючої концентрації в крові при менших, ну, скажімо так, дозах, і при цьому ефект буде той же самий, лише за рахунок того, що ми врахували саме оцю особливість вплив через, зокрема, час-залежний вплив. Ну, це теж саме підтверджується, що в більшості випадків ми забезпечимо достатню концентрацію в крові даного препарату. Ось інший пацієнт, у нього вогнепальне поранення, 45 років, мокрота, виділена також клебсієла пневмонія, вона резистентна до більшості антибіотиків, чутливість зберігається до ертапенему, меропенему. А які з них краще призначити? Меропенем, МІК якого 0,25, чи ертапенем, МІК якого 0,5? Для цього все-таки не просто треба подивитись на S, що є чутливість, а подивитись, а яка ж ситуація по міжнародним рубіжним значенням. То ми знайдемо, що що для ертапенема ситуація виглядає не дуже добре. Тобто ертапенема 0,5 рубіжне значення і в нашого пацієнта 0,5. Тоді як для меропенема рубіжне значення 2, в нашого пацієнта 0,5. Таким чином, для меропенема в нас є в запасі три розведення. І оці три додаткові розведення, вони будуть говорити про те, що до меропенема зберігається дуже висока чутливість, тоді як до ертапенема чутливість, ну, на грані, будемо казати так, будь-які зміни фармакокінетики даного нашого лікарського засобу треба використовувати максимальні дози, і тільки тоді є вірогідність, що ертапенем буде ефективним. Ось іще один випадок, це пацієнт, хлопчик у нас 2 роки, у нього виділено стрептококус пневмонії, згідно EUCAST ми оцінювали. Тут бачимо, що є вибір між фторхінолонами і рядом препаратів, які, зокрема, групи резерву, наприклад, лінезолідом або тигецикліном, або препаратами групи спостереження, той же самий ванкоміцин може бути використаний. Так от, якщо ми подивимось по МІК, по даному кожному препарату, то найменше значення МІК 0,06. Але якщо ми порівняємо з рубіжними значеннями, то виявиться, що це, власне, для рифампіцину рубіжне значення. Таким чином, рифампіцин не має, ну, що називається, певного запасу впливу, тоді як для тейкопланіну, левофлоксацину досить високе оце співвідношення говорить про те, що левофлоксацин може бути використаний з високою ефективністю, тейкопланін також, а тоді як для рифампіцина, це тут, скажімо так, не дуже гарна ситуація. Крім того, ця методологія може гарно використовуватись і при проведенні комбінацій. От, наприклад, якщо ми подивимося цю ситуацію, ми бачимо, що у нас виділений ізолят ацинетобактер баумані. Цей ізолят нечутливий до більшості антибіотиків. І якщо ми порівняємо тепер от призначення меропенема з тігецикліном, то ми бачимо, що ефект даної комбінації десь працює лише через 24 години, буде зменшуватись кількість даних антипатогенів. А якщо ми використаємо колістин з меропенемом, то через 12 годин. А якщо ми використаємо колістин з тігецикліном, то ви бачите, через 4 години. Таким чином, ми бачимо, що колістин з тігецикліном найкраща концентрація, вірніше, найкраща комбінація, і вона забезпечує гарний ефект навіть при такому патогені, як ацинетобактер баумані, яке чутливе лише до колістину. Але тут в даному випадку на рахунок комбінації чутливість різко збільшується. Ще дуже важливо приймати рішення щодо індивідуалізованої антибіотикотерапії у пацієнтів особливих, тих, на яких, наприклад, зайва вага тіла. Ну, наприклад, для пацієнтів з ожирінням, в залежності від того, який антибіотик, Є різні підходи для розрахування дози. Тобто для певних антибіотиків це не має велике значення, а для певних антибіотиків треба дозу або збільшувати, або розраховувати це, що називається, відповідну дозу, тобто, яка буде відповідати, що називається, скоректованій маси тіла. Тобто все залежить від того, які це лікарські засоби. І якщо ми повернемося тепер до аміноглікозидів, як для препаратів з вузьким терапевтичним індексом, то для них дуже важливо розраховувати точну дозу з урахуванням розрахунком спочатку коректованої маси. Як це робиться? Спочатку визначається ідеальна маса тіла. Ідеальна маса тіла, вона відповідає 22 індексу маси тіла. Ну, тобто, умовно кажучи, якщо ми знаємо, який зріст у пацієнта, то ми розраховуємо, які повинна бути маса тіла для цього зросту, щоб індекс маси тіла був 22. Ну, от ми це робимо, ми можемо використати відповідний калькулятор, це не має значення. І таким чином ми отримаємо, що ідеальна маса тіла для пацієнта з ростом 170 см – це 66 кг, а в нього 140 кг. От для того, щоб скоректувати тепер масу тіла, треба підставити от ідеальну масу тіла, ось вона, ось вона, і коефіцієнт, який відноситься саме до аміноглікозидів, і це маса тіла, яка є конкретно нашого пацієнта. Підставивши, ми знаходимо скоригована маса тіла 95 кг. І тепер уже підставивши в цю формулу, скільки нам треба міліграм на кілограм маси тіла, відповідно 5 міліграм – це стандартна така доза для аміноглікозидів, тобто для гентаміцина. Таким чином ми отримаємо дозу, ну, близько 480 мг на добу для пацієнта з такою надлишковою масою тіла. Також є потреба інколи розраховувати дози колістина. Треба враховувати те, що є поняття міжнародних одиниць, є поняття колістимата, є поняття базисного колістину. І таким чином є певні співвідношення, ось вони, наприклад, і як часто можна вводити, які є показання, і в залежності від того, яка функція нирок, також обов'язково треба рахувати. Якщо функція нирок, скажімо так, збережена, то вводити треба за два введення, а якщо функція нирок знижена, то за одне введення, тобто не частіше, ніж один раз на добу, хоча є деякі рекомендації один раз на 36 годин, ну а доза повинна бути розрахована згідно даних рекомендацій. Ну, от гарна така також рекомендація, як розрахувати дозу колістину.
Ну і дуже важливо це те, що для оптимізації навантаження антимікробного і взагалі забезпечення ефективності терапії треба здійснювати найбільш оптимальну тривалість антимікробної терапії. І тут ніби у нас є два ризики. Тобто, з одного боку, у нас є ризик викликати побічні ефекти і розвивати антибіотикорезистентність за рахунок тривалих курсів антибіотикотерапії. З іншого боку, у нас є ризик недолікувати пацієнта, якщо ми призначимо на дуже короткий термін. Тому в даному випадку частіше за все рішення приймається останнім часом за даними доказової медицини. Ну, якщо ми тепер повернемося до тестового завдання, яке ви прекрасно знаєте, так от, яка тривалість повинна бути лікування негоспітальної пневмонії в середньому, коли ми забезпечимо гарний результат, то вона повинна бути 5 днів. Чому? Звідки взялася ця цифра 5 днів? Тому що дані доказової медицини, вони показали, що якщо ми використовуємо у даного пацієнта п'ятиденний курс терапії, то ми забезпечимо гарний результат. І в пацієнтів похилого віку це було доведено, і в пацієнтів дітей раннього віку було також це доведено, що порівняно з плацебо ефект 3-5-денного курсу антибіотикотерапії достатній, ніж 10-денний курс. І результати будуть абсолютно однакові. Також велике значення має тривалість антибіотикотерапії при інших, звичайно, інфекційних станах, ну, зокрема, при вентилятор-асоційованій пневмонії або при госпітальній пневмонії. Тут теж дуже важливо скорочувати терміни терапії. Вважається, що тут оптимальний термін – це 7 днів. А якщо вже нам хочеться, скажімо так, переконатися, що чи правильно ми здійснюємо терапію, то в нас є клінічні дані. Крім того, рекомендується тест на прокальцитонін для того, щоб впевнитись, так, от вистачило 7-денного курсу для того, щоб здійснити достатньо ефективний вплив. Зменшення на 80% рівня прокальцитоніну або нормалізація говорить про те, що ми можемо відміняти антибактеріальний препарат. Чому? Тому що прокальцитонін чітко, як він знаходиться в крові, він відображає те, що це вплив ендотоксинів бактерій. І, відповідно, якщо його рівень нормалізувався, таким чином це вже немає тих подразників бактеріальних, на які могли б викликати таку реакцію. Тому ще дуже важливо те, що тест на прокальцитонін може показати, а якого характеру бактеріємія, наприклад, якщо високий тест, переважно це відображає грам-негативну інфекцію, то як при грам-позитивній інфекції цифри переважно не такі високі. Ну і що дуже важливо, інколи цей тест дозволяє приймати рішення, де лікуватися. Є високі показники цього тесту говорять про те, що доцільно пацієнта перевести в відділення інтенсивної терапії, якщо стан, звичайно, цього потребує. Ну, так бачите, от що інформативність щодо залежності від того патогену, грам-позитивна чи грам-негативна. І, зокрема, використання і С-реактивного протеїну, і тесту на прокальцитонін дозволило встановити, що семиденний курс терапії сепсису абсолютно відповідає ефективності 14-денного і навіть 30-денного курсу лікування. Це дані по контролю з використанням С-реактивного протеїну. А ось і дані іншого дослідження, які показали, що і 90-денна, 30-денна смертність абсолютно однакова, чи використовується 7-денний, чи 14-денний курс терапії антибіотиків. Це, як виявилось, не має ніякого значення. Тому 7-денний курс достатньо, якщо здійснюється ефективна антибіотикотерапія. І при цьому нема зайвого антибактеріального навантаження і не росте антибіотикорезистентність, зменшуються витрати на антибіотикотерапію. Ну, це ще одна стаття, яка також підтверджує значимість саме, що тривалість антибіотикотерапії має бути в середньому десь 7 днів при грам-негативному сепсисі. От, зокрема, використанням тесту на прокальцитонін було показано, що регулярне вживання цього тесту суттєво зменшує тривалість антибіотикотерапії і негоспітальної пневмонії, і вентилятор-асоційованої пневмонії, сепсису, і сечової інфекції. Все це говорить про те, що цей тест може використовуватися, особливо там, де ми вирішили, що є доцільним відмінити антибактеріальну терапію. Ну, а якщо вже говоримо про сепсис, викликаний метицилінрезистентним стафілококом, то там тривалість лікування може бути значно більшою. Є дані, бачите, до 42 днів необхідності використання вираженої, скажімо так, системної антибактеріальної терапії. Ну і, звичайно, якщо є можливість впровадити це втручання, оптимізація тривалості антибіотикотерапії, це дозволяє і покращити комплаєнс у пацієнтів, і зменшити антибіотикорезистентність, ну і взагалі всі результати лікування. Ну і що дуже важливо, і кошти, які витрачаються на антибіотикотерапію, суттєво також зменшуються, що призводить до покращих результатів. Я навожу результати тесту, які проходили вчора наші фахівці з фармації, які зараз навчаються клінічної фармації. Деякі тестові завдання викликали труднощі. Я розумію це. Ми в даному випадку для того і перевіряли, для того, щоб Надати допомогу. Тобто, коли накопичуємо кумулятивну антибіограму, нам треба, щоб кожен ізолят хоча б, ну, мав у нас 10, 30 зразків. 30 зразків — це буде говорити про те, що, ну, в принципі, можна вже вибудовувати кумулятивну антибіограму. Ну, тут 20, але насправді 30. Оптимальна тривалість антибактеріальної терапії у пацієнта з грам-негативною бактеріємією, тобто сепсис грам-негативний, 7 діб – це оптимальна тривалість. Вентилятор асоційована пневмонія також 7 діб, як і госпітальна пневмонія. Тоді як не госпітальна пневмонія, як ми вже говорили, 5 діб оптимальна тривалість. Ну і у нас там було ще тестове завдання, яке викликає також непрості, скажімо так, непросто його вирішити. У нас пацієнт, який страждає на епілепсію, він приймає постійно фенітоїн, і йому, скажімо так, поставили діагноз пієлонефрит, треба призначити антибактеріальну терапію. Треба врахувати, що деякі антибіотики можуть порушити метаболізм фенітоїну, викликати, відповідно, побічні реакції. Нам треба знати про те, що макроліди і фторхінолони впливають на ферменти цитохрому P450, зокрема ізоформи ЦИП29, яка метаболізує протисудомні препарати. Тут макролідів у нас немає, але у нас є фторхінолони ципрофлоксацин, таким чином він може викликати цю реакцію. От іще одне питання. Серед вказаних лікарських засобів один згідно фармакокінетично-фармакодинамічної моделі має вводитись однократно. Один раз на добу мають вводитись аміноглікозиди. Тут серед аміноглікозидів представник амікацин. Тому я дякую вам за увагу. Ну і в подальших наших лекціях ми повернемося ще до цих питань, тому це насправді досить непрості матеріали, але я сподіваюся, що ви з ними ознайомитесь і зможемо з вами це обговорити. Щиро дякую.